Мітохондрії були здорові, продуктивні та витривалі, а значить спалювали енергію, жир і ви почували себе молодими та енергійними, їм потрібна система турботи. Само собою, кількість мітохондрій в кожному організмі вона є різна і залежить від кількості нашої м'язової тканини. Більше м'язів, більше мітохондрій, більше енергії ми можемо споживати та витрачати. Відсутність тренувань, сидячий спосіб життя, неактивні мітохондрії і, відповідно, ми не спалюємо ефективну енергію і набираємо вагу. Які ключові елементи потрібні для їхньої якісної роботи, окрім фізичної активності? В першу чергу це коензим к'ю десять, сприяє виробленню А Т Ф. Обов'язково повинні бути присутні вітаміни групи Б, які запускають енергетичні процеси. L-карнітин, він доставляє жирні кислоти до пункту вироблення А Т Ф. Омега три стабілізує клітинні мембрани та цинк і селен, які є також захистом для мітохондрій. Також не менш важливим є чисте середовище. Потрібно уникати токсинів, алкоголю, фастфуду, пестицидів та особливо важких металів. Як я вже сказала, рух і навантаження сприяють активації мітохондрій. І, звичайно, ми не можемо оминути відновлення та режим. Нам потрібен регулярний сон та відсутність хронічного стресу.